Ельфа Батроп, Я знаю ти десь поруч. Просто покажися, поки мавпи не помітили тебе. Зворотного шляху немає. Це між нами чаклоном і мною. Зла відьма не зможе ховатися вічно. Принц Фієро і його солдати вже йдуть по сліду. Дивовижний чаклун з країни Ос. Ніхто не вірив у тебе сильніше за мене. Ельфаба. Вони йдуть за тобою. I've heard it said that Today, Уяви, чого б могли досягти разом. З 21 листопада станьте свідками епічного фіналу. І змін на краще. Принеси мені мітлу злої відьми заходу. А я майже повірила, що ти змінився. Я змінився. Порань. нам вас. <поц 'я> Злетіти! I you. Ти єдиний друг, що в мене був. А в мене було стільки so друзів. Your... Але важливо було тільки ти. Mm -hmm. Я йду до чаклуна.